І мені майже через це відмовили, уявляєш? Ніби я точно завагітнюю у найближчі пару років і стану менш ефективним співробітником. А чоловіків батьківство взагалі не чіпляє, виявляється.
А чоловіків взагалі небагато, якщо подумати. Всі молоді.
Це поки що. Я чула, що у вашому відділі скоро на одного батька стане більше.
Це ти про кого?
Про вашого Павлика.
У нього буде дитина?
Ага. Хтось із наших зустрів його дружину нещодавно. Було важко не побачити, що в неї раптом з'явилися форми.
Ну, минулого разу якось краще вийшло, так? І анімація, і концепт.
І бюджет був інший. Які умови, такий і результат.
Та ну якби нам часу більше дали, от ідей би більше виникло, а так що?
До речі, ви підготували макети?
Звичайно. Усі вихідні на це витратив.
Так, Паш, це я знаю. Прибиральниця зранку жалілася, що тут хтось ночував. Я ледве її заспокоїла.
Я не планував тут ночувати. Але чого не зробиш заради роботи?
У нас ще 20 хвилин залишилось, може, в Мак зганяємо?
Давай, давай, якраз візьмемо щось холодне. Вік, айслати?
Угу.
Ти йдеш?
А я допишу звіт. Щось ти напружена сьогодні.
Погано спала. Нам треба поговорити.
Ще встигнемо.
Скажи, що це неправда.
Ти про що?
Про дитину.
Чого стоїмо?
Олексію, я хочу звільнитися.
Можемо обговорити це пізніше.
Можемо. Але це остаточно.
Тоді тобі доведеться відпрацювати 2 тижні, віддати справи.
Так, звичайно. Я думаю, мені треба рухатися далі.